Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Враження добре від гри. Готувалися довго до цього матчу. Була перерва між баблами. Непогану гру показали. Десь в першу половину йшло якось не так, як хотілося. Ну, вийшли після довгої перерви, дали захист, десь влучні кидки були добрі.
Що стало ключовим в цій перемозі?
Ключовим
От якщо ви окремите якийсь один фактор.
фактор — командна гра. Слухали тренера, підказки, виконували їх. От цей фактор.
Ну, готувались до Дніпра цілеспрямовано, так, готувались до їх форми захисту, так. І, в принципі, доволі довго нам вдавалося, знаєте, навіть попри те, що ми там на початку другої чверті, мені здається, там десь програвали вже 10 очок, так? 10, 11, скільки там? 12, так? 29-17, так. Але ж була велика перерва, так, між іграми, майже 3 тижні. 3 тижні ми другого зіграли, сьогодні у нас вже не другого, якого ми зіграли, 14, 16-го зіграли, сьогодні вже, дай Боже, четверта, так, тобто майже 3 тижні у нас так перерва. Дуже багато доводиться тренуватися, а гравці не люблять тренуватися просто так, знаєте, тобто потрібні ігри, ігри, ігри. Я розумію про систему баблів, так, і те, що готуватися, але довгі перерви дуже погано на фізичних кондиціях, на ігрових кондиціях сказуються. І сьогодні десь перші хвилин 15 було видно, що хлопці немає ігрового ритму, так? Але, в принципі, стояли на правилах, які ми готували. Останній тиждень цілеспрямовано готувалися до Дніпра, так, і доки ми стояли на наших правилах, так, перш за все в захисті, але і в нападі, так, тобто ми сьогодні лімітували дещо Дніпро з трьохочковими бросками, так, з кидками, і віддали їм деякі інші, але <clears throat> знаємо Дніпро як швидку команду і намагалися якомога менше дати трьохочкових і якомога менше швидких, так, м'ячів, легких очок на бистрому прориві, так, і на чужому підборі. Тому десь вдалося, десь, звичайно, що ні. Це баскетбол, кожен ми робимо помилки, але поки стояли на правилах, так, то ми, в принципі, в другій половині контролювали десь гру, так, і треба так робити всі 40 хвилин. Хлопцям велика повага, організації нашій, всю організацію з перемогою. Ми, в принципі, <clears throat> скажімо так, нам ця перемога нам була потрібна. Так? Тобто ми її заслужили, і керівництво клубу, і гравці, в першу чергу гравці, так? І тренерський штаб, який підготувався до цієї гри, в принципі, Мої асистенти, які провели дуже багато роботи, так, за ноутбуками і за матчами, і вони їм дуже велике дякую за їх роботу. Так, і сьогодні це перемога всієї організації «Будівельника». Так, всім дякую, всіх з перемогою. Дніпро показав, в принципі, дуже хорошу гру, так, вони дуже нам, так скажемо, але десь, як у нас минулого сезону, так у Дніпра зараз, коли в тебе немає поразок, так, ти дещо виходиш на гру не завжди максимально мотивованим. Може, це десь зіграло, це не моя робота, не можу казати, так. Але, в принципі, те, як вони б'ються, кожен гравець, в принципі, ні сантиметра майданчику не віддає. І сьогодні така рубка була, знаєте, серйозна на майданчику, і хлопці витримали, і дуже їм дякую за це.
В першу чергу хочу подякувати нашим захисникам та захисницям. Хочу подякувати команді «Будівельник», показали достойну гру. Що можу сам сказати, дуже прикро програвати такий матч, такий бій вдома. Тому будемо працювати та готуватись на наступний матч.
Звідки взялася? Звідки? Це третя чверть. Хто її виграє, як говорять, той виграє матч. Якось ми були не дуже готові. Будівельник всю гру. Будівельник дуже щільно грав в захисті з нами. Дуже щільно опікали нашого плеймейкера Михайла Горобченка. Було йому десь важко, десь він не було організації гри, плюс ми програли підбирання в захисті, 27 підбирань на нашому кошику, це дуже багато, і це, я думаю, вплинуло на результат. Плюс втратили концентрацію з лідерами, дали Олександру Кольченка набрати, зіграти свою гру. І Павло Буренко 20 очок забив, і Конєв, і Сандол домінував. Тобто з лідерами Будівельника сьогодні не впоралися, але працюємо далі. Ми зробимо роботу над помилками і будемо далі рухатися вперед.
Що Загреба? Який попередній діагноз?
Загреба зробить завтра обслідування, і тоді ми будемо знати. А зараз ми не можемо нічого сказати. Був удар в коліно, я так розумію, і будемо дивитися. Будемо сподіватися, що це просто ушиб якийсь, а не щось серйозніше.